Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 23 по 29 грудня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. У тельців таке очікування, тобто тиждень очікування. Не буде таких якихось бистрих дій. Вони, тобто ви не знаєте, як вам правильніше діяти. Тобто, можливо, ви не розумієте усієї ситуації, можливо, щось від вас приховано. Тобто ви не розумієте, як вам правильніше завтра зробити крок, зробити, щоб не було оцих от хвилювань, у вас таке якесь хвилювання, ви за щось так емоціонуєте, за щось так хвилюєтесь, не розумієте, як вам правильніше йти. Ви не розумієте, що буде відбуватися завтра. Тобто, підказка вам від карт, можливо, вам треба ось трохи зачекати. Можливо, ця ситуація, яка є у вас на сьогодні, вона якось вирішиться без вашого втручання. Вам треба трохи почекати. Наберіться терпіння, бо ваші кроки, вони не зрозуміли. Саме для вас не зрозуміли. Ви не розумієте, як вам діяти. Тому підказка вам від карт. Зачекайте. Трохи заспокойтесь. Можливо, навіть відпочиньте. Візьміть собі відпустку. Можливо, ви вже знаєте, в такому емоційному стані, що ви просто не бачите виходу із цієї ситуації. Можливо, вам треба трохи відпочити, навіть заспокоїтися. І тоді ви побачите те, що на сьогодні від вас закрита. Можливо, закрита навіть тому, що ви занадто емоційно в емоційному зараз стані.
Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі сили, заспокоїтися, трохи зачекати. І тоді, можливо, ця ситуація трохи проясниться, і тоді ви зможете її правильніше вирішити. Тобто цей тиждень не для рішучих дій. Зачекайте. Я бажаю, щоб ви знайшли час для себе, час для відпочинку, усе обміркували у спокійному стані і зробили, і вийшли ось з такої складної якоїсь ситуації. Я бажаю вам гарного тижня. Бережіть себе, не забувайте про себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у дів. На цьому тижні діви захочуть, можливо, кудись поїхати. Причому, знаєте, може бути таке, а давай поїдемо. Тобто, щось таке незаплановане, таке, знаєте, у легкому стані, на якомусь такому підйомі, такому ви будете. А можливо, вам з роботи хтось, якісь ваші колеги пропонують, скажуть, чуєш, там можна поїхати, ми там були десь, там дуже чудово, ми так добре відпочили, так, нам дуже було там добре. І, можливо, у вас таке з'явиться бажання на ось такий от відпочинок. Або, можливо, якщо ця переїзд, ця поїздка буде у вас заплановано, то не треба вам брати багато цього багажу. Ідіть на легку, такому в легкому, в емоційно гарному стані. І у вас цей тиждень тоді пройде легко. Тому, якщо до вас прийде така пропозиція, або у вас з'явиться таке бажання навіть на декілька днів, не на довго, на декілька днів відпочити, або, мабуть, на добу кудись так поїхати, переключитися. Ідіть за своїми бажаннями.
Поїдьте, відпочиньте і отримайте там багато емоцій. І прийдіть новою такою людиною. І почніть щось таке нове. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, пройшов для вас вдало. І якщо у вас на цьому тижні буде пропозиція про щось нове, кажіть «да». Нехай у вас все буде добре. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. На цьому тижні Козорігу щось таке захочеться комусь щось сказати, але треба буде промовчати. Ось щось таке, можливо, щось від вас приховане, або ви побачите щось таке, ви такі люди, що ви не терпите оцю таку несправедливість, і ви, можливо, на цьому тижні це побачите, якусь таку темну і світлу сторону. І ви щось так вам захочеться про це сказати, що я бачу, що тут якась несправедливість, щось таке відбувається не дуже чесне. І, можливо, ви навіть на емоціях кудись вам захочеться поїхати і це сказати. Або на місці, часто в емоційному стані щось проговорити. Тому підказка вам від карт, щоб вам би не хотілося на емоціях сказати, щоб ви не побачили такого якусь темну сторону чогось. Будьте більш стриманими. Заспокойтеся. Подивіться на це, прийміть це як факт. Це є, але це вас може не стосуватися особисто вам. Ви побачили, зробили висновки. Ідіть собі, не зважаючи, це не до вас, це не про вас, це не стосується саме вас. Ви ще Так, можете ще й кудись поїхати. Я вам бажаю, щоб ви змогли так впоратися зі своїми емоціями, щоб ви могли поїхати відпочити. Ось подивилися, зробили висновки. Добре, це не про мене. Я в цю ситуацію зрозумів або зрозуміла. До побачення. Я їду, куди я хочу. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні у вас було якмога менше оцих таких темних сторін, оцих таких якихось недоговорок, можливо. Щось таке, щоб від вас нічого не було приховано, бо ви така більш чесна людина. І для вас оці темна сторона – це не про вас. Вам хочеться якоїсь відкритості. Тому я бажаю, щоб цей тиждень ви провели легко, щоб ви змогли стриматися і нічого не розповісти і не сказати зайвого. Ось така вам підказка від карт. Щоб ви не казали нічого зайвого. І тоді цей тиждень, що б ви не побачили, яку темна сторона не відкрилася, щоб цей тиждень пройшов для вас легко. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Буду вдячна за вподобайку та підписку. До побачення!